Українська армія прорекламувала іноземні зразки озброєння і навпаки розвінчала багато міфів щодо зразків озброєння так званої Російської Федерації. Це лише один з чергових прикладів. Наприклад, у них зараз нанопокришками вкрили літаки. Весь світ сміється, але насправді нічого розумнішого вони не знайшли. І повертаючись до теми Криму, так само вони зараз притоплюють баржі, натягують бонові загородження в надії, що це якось врятує цю незаконну прибудову під назвою в лапках Кримський міст. Але запевняю вас, позиції військово-морських сил, таких парканів в Чорному морі, які ми не зможемо подолати, не існує. В дві тисячі чотирнадцятому році на території Криму з'явилося багато бігбордів з, з закликом «Хоть камні з неба». Мабуть, їх почули десь там, куди вони зверталися, і камні з неба почали сипатися. Плюс порушення заходів безпеки щодо куріння в невстановлених місцях. Результат бачимо чи не щоночі. Не встановлені зразки озброєння, я так розумію, періодично там наносять вогневе ураження, іноді це якісь інші інциденти, але головне – це результат. А результат – це вперше за історію Росії у бойовому зіткненні фактично втрата підводного човна, ще й ракетоносія точного озброєння. І якщо вони до цього їх втрачали зазвичай через якісь проблеми з експлуатацією, то цього разу так, це бойова втрата реальна. І, звісно, для Росії це дуже болюче, тому що, по-перше, це був досить новий зразок озброєння, як для Російської Федерації. По-друге, він мав значення, це все ж таки підводний човен, його набагато складніше вразити, ніж надводні цілі. І, відповідно, він ем, міг би дошкуляти нашій території за рахунок цих крилатих ракет типу «Калібр». Тому, тому і вибухає. Щодо Криму, можу лише зазначити і додати е, наступне, що е, ці е, інциденти на території Криму, вони кажуть про те, що е, Збройні сили України здатні діставати ворога на досить великих відстанях, незалежно від типу озброєння, яким ми користуємося, незалежно від країни-виробника і походження цього озброєння. Головне – це те, що ворог не може себе почувати спокійно у нашому тимчасово окупованому Криму, де знаходиться його основна військово-морська база в Чорному морі. Нагадуємо, що саме Севастополь є основною базою, Новоросійськ є другою базою, і саме Чорноморський флот на цій, завдяки цій базі забезпечував свій так званий Сирійський експрес. Це ті кораблі, які ходили у Сірію, возили туди зброю, особовий склад для того, щоб вбивати населення іншої країни.
І е, зараз цей експрес не працює, і той великий десантний корабль, який стояв рядом поруч з е, підводним човном, це якраз той самий учасник цього сирійського експресу, який возив це озброєння, який так само, як ми вважаємо у військово-морських силах, не підлягає тепер відновленню, враховуючи його вік, пошкодження та е, зношення обладнання. І це теж є важливим. В такий спосіб ми звільняємо не тільки себе, а й інші країни на цій планеті.